У темряві таємній, серед ночі, до мене часто гість непевний приліта. Він поглядом жахає і віта, мов зірка Марс кривава, сяють очі. Всміхається мені страшний посланець, я бачу в усміху ненависть і любов. На білих крилах червоніє кров, мов на снігу зорі вечірньої багрянець. Він промовля мені слова, страшні й великі, в руках палає меч, осяйний огневий, а в серці, наче поклик бойовий, здіймаються у мене співи дикі. Слова, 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 на них мій гість мовляє. Я ангел помсти, вчинків, а не слів. Не думай же, що твій одважний спів других, а не тебе, до бою закликає. Даю тобі сей меч, дарма, що ти не сильний, мій меч не тяжкий для одважних рук. Чи ти боїшся смерті, кари, мук? Ти, той, що був душею завжди вільний. Він подає свій меч. Я хочу взяти зброю, але не слухає мене моя рука. І лютість огнева, і серця геть зника. Іди, кажу, я не піду з тобою. Не жаль мені життя, а жаль тієї людини, що у мені живе, що бачу я в других. Коли ж її уб'ю, хай кара йде за гріх, не схочу пережить ганебної години. Зника північний гість, та погляд той і мова лишають в серці слід кривавий і страшний. І вдень стоїть мені в очах той гість дивний. А серце рве й гнітить нескінчена розмова. Спасибо.